Крим бу Україна. Крим – це Україна.
Biz sizni sevemiz, ми вас любимо.
Україна yüregimde. Україна в моєму серці.
Biz sizni bekleyik. Ми чекаємо на вас.
Biz sizni sağınamız. Ми скучили за вами.
İnşallah er şey yahşı olur. Дай Бог, все буде добре.
Крим – бу Україна!
Крим – це Україна! Слава Україні! Героям слава!